Простір любові та добра у приміщенні Надвірнянського «Карітасу» відкрили шелтер для проживання внутрішньо переміщених осіб. Тут вже поселились перші сім'ї, які втекли від вибухів та бойових дій. Освятити оновлену будівлю завітав владика Володимир Війтишин. Митрополит Івано-Франківський зазначив, що саме у любові до ближнього і єднанні українців настане перемога над ворогом.
Навіть такий важкий час, який ми переживаємо історично у нас в Україні, ми всі разом гуртуємося, ми, ми всі працюємо для того, щоб Україна мала майбутнє, а це є майбутнє наші діти, які внуки, правнуки, українці, українці, які мають проживати на цих землях, яким їм Бог благословив. Тому сьогодні найбільше можемо сказати якраз ті золоті слова, які ще говорили наші предки: Бог і Україна. Мені дуже приємно, що ця наша українська родина об'єднується з такою любов'ю одні до одних. Ну і, звичайно, найбільше хочу подякувати сьогодні тим людям, які, які причинилися, щоб ми могли прийняти тих, хто є сьогодні в потребі, тих наших біженців, які потребують нашої допомоги. Наші доми відкриті, будинки відкриті в тому, щоб бути разом з вами, перебути цей час, пам'ятаючи, що і в наших домах сьогодні також є дуже важко, бо дуже багато приходить тих похоронок, де дуже багато приходиться оплакувати наших воїнів, ті, які пожертвували себе цілковито для того, щоб були ми з вами, для того, щоб була Україна, їх вічна пам'ять буде разом з нами, а ми тому єднаємося всі разом.
Кілька місяців тривали будівельні роботи по реконструкції другого поверху. Сьогодні шелтер може прийняти сто людей. А все починалося у цьому приміщенні у дві тисячі шістнадцятому році з двох невеликих кімнат, каже директор благодійного фонду «Caritas Nadvirna» отець Андрій Будзак.
Коли розпочалася війна, ті зали, які ми мали такими великими і десь напівпорожніми, знаєте, вони зразу заповнилися ліжками і зразу заповнилися людьми. І сьогоднішній день ми відкрили тут не просто, знаєте, шелтер, як то тепер модно називати, а ми відкрили тут школу любові. Тому що Господь через, через наш Карітас вчить всіх нас любити. Він дає можливість всім нам причинитися до цієї частинки доброти, частинки того співчуття, де ми тут на території Західної України можемо в такий нелегкий і трудний час для України дати прихисток тим, хто приїжджає зі Сходу, проявити їм не просто дати їм якесь місце для проживання, але дати їм частичку нашої уваги, нашого тепла і нашої любові. Ми вже всі тут в Каріті зробилися такою великою, знаєте, родиною.
І я надіюся і думаю, що люди, які, ми надіємося, що вони в майбутньому звідси поїдуть, так, бо все ж таки війна закінчиться, відновляться їхні місця, їхнє, їхнє життя нормальне в їхніх домівках, але ту любов, яку ми тут, вони тут отримують від нас, те піклування, вони привезуть із собою. Тому що Карітас – це є та Божа любов, яку ми насправді пізнаємо у допомозі нашому ближньому. Я щиро дякую всім, всім жертводавцям, всім меценатам, які допомагають на протязі такого тривалого часу, бо Карітас Надвірні вже такий, знаєте, старожил, нам вже понад двадцять років. Ще отець Григорій, покійний Цімкайло, заснував цей Карітас у Надвірні у дві тисячі першому році. Але так сталося, що, знаєте, владик з благословення єпископа, я став тут керувати, і дякуючи нашому Коломийському Карітасу, нашому владиці, ми працюємо. І теперішній час дякую наш, нашому Карітасу України, який, так, знаєте, гарно підтримав такі маленькі парафіяльні карітаси, деканальні, які мають можливість допомагати, і ми спільно можемо творити це добро.
На другому поверсі облаштовано чотирнадцять нових кімнат. Щоб людям було зручно і затишно, у кожній кімнаті обладнано санвузол, душова кабіна, кухня для приготування їжі. Привітати родину надвірнянців з відкриттям шелтеру приїхала і голова благодійного фонду «Карітас Україна» Тетяна Ставнича. Жінка переконана, важливо простягнути руку допомоги, дарувати та отримувати любов.
Як добре то є бути разом. Як добре то є протилежно діяти до війни, а ми діємо любов'ю. Як то важливо є, що ми виявляємо любов до один одного. І що та любов, вона є двосторонна. Так? Вона з одної сторони надається, вона приймається і вона віддається. Я думаю, що кожен з нас дуже глибоко переживає в нашій місії зараз, особливо в цих складних обставинах. Отець добре сказав, що Карітас – це є любов, це є наша місія, це є місія зустрічі, місія вмілість побачити другу людину, такою, якою вона є, і простягнути руку допомоги, якщо вона є потрібна в будь-якому вимірі. І я дуже-дуже тішуся цим новим приміщенням. Я дуже тішуся кожним нашим центром. Сьогодні це особливо центром Карітасу у Надвірній, які так дуже щедро і щиро дають відгук на, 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 цю, на ці обставини, які дуже щедро і щиро діляться тим, що ми маємо, щоб створити, власне, цю атмосферу, яка тут створилася сьогодні.
Дах над головою та домашній затишок для людей вдалося реалізувати завдяки проєкту «Гідна допомога В П О у західній частині України», який фінансується Гуманітарним фондом для України, а також за підтримки благодійного фонду «Карітас» та Надвірнянської районної ради. Голова Олександр Кеніс зауважив, промені добра у важкий для країни час йдуть саме від «Карітасу».
Такий важкий час для нас, нашої держави, коли триває війна, Сьогодні такий промінчик добра, промінчик щастя такий в нас в місті, в нашому районі відбувається, дякуючи Карітасу, який, ми знаємо, тут не перший день, і вкладає то добро, тепло і ту любов, яку потім ми всі разом отримуємо. Це є тут, в цьому приміщенні. Хочу привітати вас від імені депутатського корпусу, який підтримує всі рішення, які потрібні для того, щоб ми разом спільно могли це все робити. Подякувати вам особисто, отче Андрій, тому що ви тут як, як бджілка.
Карітас завжди може сподіватися на підтримку влади, зазначив у вітальному слові міський голова Надвірнянської громади. Зіновій Андрійович зауважив, варто не забувати і про міжнародну співпрацю та допомогу.
Кожного разу, коли прийшлося підтримувати подібні соціальні проекти, завжди депутати всіх рівнів знаходили підтримку для того, щоб ми розуміли ініціативність отця Андрія. Але також нам вдалося разом з громадою нашого міста також долучитися до міжнародної співпраці Caritas Nadvirna. Сьогодні ми забули згадати про нашу міжнародну співпрацю Caritas Крнов, Республіка Чехія. І ми бачимо світлини, як по крупинках, як по цеглинці. Нам Бог допомагає не тільки будувати, відновлювати, створити належні умови, але також в межах всієї Європи, всієї України робити для того, щоб подібні соціальні проекти мали місце для життя. Зараз, знаєте, є такі слова, війна внесла свої корективи. Я вважаю, що якраз в трудний, складний час, дякуючи всій громаді Надвірнянщини, всім територіальним громадам, приємно, що подібні об'єкти відкриваються в сусідніх громадах, Пасічнянській, в інших. Ми йдемо тим шляхом, який йшли наші батьки, які будуть йти наші наступники. Тому, Владико, дякую за вашу присутність. Я би хотів, щоб ми також просили Всевишнього швидкого одужання і зустрічі нашої з Владикою Василем. Я пам'ятаю, як він поблагословив цей центр. І від перших слів, коли було освячення по нинішній день, тут бурлить життя, будівництво, проживають люди. І саме головне, що Caritas Надвірний став не тільки другою домівкою, прихистком, а стали таки, знаєте, малою батьківщиною для великої кількості жителів, які опинилися в край складній ситуації.
У шелтері також є відпочинковий простір для дітей та дорослих. Допомагають мешканцям адаптуватися до нових умов та викликів, спричинених війною, соціальні працівники та психологи. На Прикарпаття продовжують приїжджати люди з територій, де ведуться бойові дії, каже заступниця голови Івано-Франківської обласної військової державної адміністрації Людмила Сірко. Зараз у області проживає понад сто сорок сім тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Сьогодні дійсно гарна подія, тому що ми вже на другому шелтері від Caritas Україна. Перший це було в Кутській територіальній громаді, сьогодні ми в Надвірні. І, звичайно, що ми тішимося з того, що цей проект існує і надальше буде розвиватися, тому що є ще перспективи і плани А в Івано-Франківської обласної військової адміністрації величезна потреба, тому що в області понад сто сорок сім з половиною тисяч внутрішньо переміщених осіб. За останні два тижні активізувалися потяги евакуаційні з, насамперед з людьми похилого віку, людьми, які потребують постійного догляду, в тому числі медичному. І, звичайно, Карітас – це така єдина сім'я, яка зігріває таких осіб і любов'ю, добротою, також забезпечує харчування, ну і, звичайно, що дозвілля.
Велику вдячність команді «Карітасу» висловив і депутат Івано-Франківської обласної ради Сергій Волошин.
Якщо слабка людина і в неї немає команди, їй точно не під силу зробити такі високі і визначні, досягнути таких високих визначних цілей. І заслугу команди Карітасу України і команди Карітас Надвірна, зокрема, переоцінити просто неможливо, тому що, тому що ми тут зараз бачимо та, такий затишок, бачимо зразкові ремонти, і ми розуміємо, що, що ті люди, які ще недавно ну, вони не мали де перебувати, вони зараз отримують те, як це і називався проєкт, гідні умови для проживання. Тому, направду, велика вдячність команді, велика вдячність всім тим, хто долучився. І я на рівні депутата районної ради в попередньому скликанні, зараз як депутат обласної ради, завжди підтримував. І ви знаєте, коли говорилося про те, що отець Андрій, Карітас Надвірна, ніхто жодного разу не відвернувся. Всі знали і розуміли, що це є та людина, в яку всі вірять, і, і всі хотіли хоч якимось чином, малесенькою лептою, часточкою до даного проекту, ну, взяти в ньому участь.
Для нас завдання перевернути війну до гори дригом, ненависть перемогти любов'ю. Саме такими словами звернувся у вітальному слові до присутніх директор благодійного фонду «Карітас Коломия» отець Сергій Триф'як.
Я пам'ятаю, як я пам'ятаю, кілька років тому ми відкривали їдальню, і тут було кільканадцять людей, котрі дуже потребували допомоги. Але ми дивилися навколо і бачили то місто, де є набагато більше людей, котрі потребують допомоги. І ми розуміли, що для того, щоб допомагати цим людям, треба дуже багато зусиль. І та енергія, яку випромінював отець Андрій тоді, нам давала надію, що зусилля будуть. І ми сьогодні бачимо, що справді синергією дуже багатьох організацій, державних організацій, а основне енергією Карітасу Надвірної і цілої команди Карітасу Надвірної можуть відбуватися надзвичайні справи, можуть годуватися люди, може бути прихисток для десятків, більше сотні людей, наскільки я, я пам'ятаю. Так?
можуть робитися добрі справи, про котрі, можливо, ми навіть не думали. Для нас завдання перевернути війну до гори дригом, зробити замість зла, зробити добро, починала говорити пані Тетяна, замість ненависті виробити любов. І я насправді дуже тішуся і горжуся, що Карітас Надвірній ці речі робить і змінює на краще долі людей.
Про велику потребу допомагати людям, які шукають прихисток, говорив і протосинкел Коломийської єпархії отець Роман Кіцелюк.
Дуже часто ставлю приклад якраз Надвірну. Тому що там, де вони кажуть, що то щось є неможливо, чи наші отці, чи наші, чи, чи влада каже, що є так дуже трудно, ставлю приклад, кажу, дивіться, як за короткий час розвинулася Надвірна, Карітас Надвірної, і як отець Андрій мудро, вміло може цю справу провадити. Е, тому що, направду, бачимо дуже велику потребу, бачимо дуже велику потребу, особливо в нашому регіоні, допомагати е, в цей час не тільки місцевим людям, а власне тим людям, які шукають того прихистку у нашій, ну, на цій території, яка є відносно безпечною. Тому в імені владики Василя, отче Андрію, направду хочу вам ще раз скласти подяку за ту велику працю, яку ви зробили, особливо за ці останні місяці.
Діяльність Надвірнянського «Карітасу» сьогодні виходить за межі Надвірнянської громади. Благодійний фонд планує впровадження проєкту по облаштуванню шелтеру для довгострокового проживання внутрішньо переміщених осіб у селищі Битків Пасічнянської громади.
Отець Андрій, отець Богдан – це ті люди, які є моїми такими духовними е, батьками, можна сказати, які за, започатковують дуже цікаві ідеї для громади, для релігійного життя. Ту ідею ж е, домашня опіка, яку вони придумали і започаткували, коли Карітас опікується старенькими літніми людьми, які не мають е, родичів, це дуже велике для нашої громади. І думаю, що всі скоро це буде в цілій Україні, так само Карітас опікуватися е, літніми людьми, тому що громади мають зараз кошти, можуть замовляти це, ці послуги. І ці послуги не дублюються, тому що Карітас допомагає багато. І коли, коли це працювало трошки по-іншому, воно е, йшло на розрив. А отець Андрій придумав дуже геніальну, хорошу річ, і сподіваюся, що коли ми сиділи у вас там на низу, отець Сергій був, це починалося минулого року. І отець Андрій, поза минулого, то час летить швидко, то так.
Ще поза минулого.
І знаєте, в кожному новому будівництві є щось корисне. Ми відкрили нещодавно в Биткові амбулаторію.
І в нас виникло таке приміщення вільне, і отець Андрій зразу дізнався, що то є приміщення, що воно нам, щоб воно не простоювало, величезний на шістсот квадратів комплекс, який, на жаль, тому що люди з одного місця переїжджають жити на інше, і так наша частина Биткова там просто, де колись процвітало, був центр, можна сказати, центр австро-угорського видобутку нафти, центр польського видобутку нафти. Зараз там живе реально сто людей, але багато будинків, які були побудовані, пустують. Тому сподіваюся, що спільно з нами і з вами ми в найближчому часі відкриємо і той комплекс і ще збільшимо для військової адміністрації енну кількість там, енну кількість місць для проживання внутрішньо переміщених осіб.
Це наш головний будівничий Іван.
Після чину посвяти отець Андрій вручив подяки. Одна з них представнику будівельної бригади, яка останні місяці, не покладаючи рук, створювала належні і гідні умови для проживання В П О. Також всі спільно виконали духовний гімн України.